Уяви, ти натискаєш кнопку спуску, і світ за її межами зникає. Реальність стискається, концентрується, стає чистою есенцією. Тільки ти і кадр. Це твоя маленька алхімія, трансформація хаосу у порядок, буденності у вічність. Об'єктив – це не просто інструмент, це портал, який дозволяє розрізати тканину реальності і зазирнути за її декоративну завісу. Варто тільки раз глянути крізь нього, і ти не захочеш дивитись на світ інакше. Це як наркотик, тільки без детоксикації і без рецепту. Камера стає твоїми очима, а реальність всього лише сирим матеріалом, який потребує кадрування. Люди думають, що бачать світ, і тільки ти знаєш, що без правильної експозиції та правильно виставленого кадру це всього лише хаос. Бо що таке реальність без ідеального кадру? Без художнього світла? Це просто примітивний хаос. Це випадковий набір обставин, безглузде нагромадження форм. Коли я дивлюсь через об'єктив, то я відчуваю абсолютну владу. Це моя реальність, і я її ось створюю такою, якою я хочу її бачити. Вибирати значить контролювати. Але чи не роблю я більше? Чи я не витісняю світ за межі кадру, роблячи його вторинним? І тут я стикаюсь з питанням, чи я живу, чи просто спостерігаю. Мартін Гайдегер сказав, що ми не просто існуємо в світі, ми закинуті у нього як у безмежний простір можливостей, така собі закинутість, Geworfenheit. І хоча ми тут не зі своєї волі, але при цьому не просто пасивно існуємо, ми маємо свободу вибору і можливість створити власну реальність. Але що, якщо мої можливості обмежені видошукачем? Що, якщо я не вмію жити, я вмію тільки спостерігати?
Чи я є собою, коли я вимикаю камеру? Чи моє реальне життя тільки у видошукачі? Жан Бодріяр казав, що сучасний світ – це симулякр, а реальність, що не є реальністю, є його копією, самовідтворюваною грою знаків. Так от, камера – це ж теж симулякр. Вона не фіксує, вона створює реальність. Тому що коли я знімаю, я конструюю світ таким, яким я хочу його бачити. Але тут виникає питання, якщо я за цим всім процесом перестану бачити справжнє. Що якщо світ без об'єктиву мене вже не цікавить? Я боюсь, що без камери я перестану існувати. Я не зможу відчути цей світ, якщо його не буде укладено в правильну композицію. Без підібраної фокусної відстані він буде занадто розмитим. Без експозиції буде занадто темним. Це не просто звичка, це залежність. І тільки ти почнеш бачити світ через лінзу, більше не зможеш інакше, тому що це не просто інструмент, це твої очі. Я можу покласти камеру, я можу не знімати, окей, але чи зможу я знову дивитись? Без фільтрів, без рамки, без контролю, без обмежень у видошукачі? Чи стане світ для мене просто нескінченною низкою миттєвостей, що проникають в мене? Чи він завжди вимірюватиметься через об'єктив, який накладає свої обмеження? Кожен кадр – це вибір, це акт викиду з потоку буття, яке і так невловиме і мінливе. І роблячи оцей кожен кадр, я ніби вірю, що я зловила за хвіст щось таке істинне, що вже минуло і не повернеться ніколи.
Але може бути так, що саме через оцей фільтр я втрачаю глибину. І тут навіть йдеться не про глибину різкості, просто чи зможу я побачити ще справжній світ, не фіксувавши його. Без потреби зробити його моїм, без бажання власності над ним, що є просто переживанням. Без створення свого світу, побачити його в об'єктивній реальності. Скажи мені, коли ти востаннє просто дивився?